Так, друзі, рада вітати тих, хто приєднується і буде приєднуватись до каналу Територія фінансової грамотності. Сьогодні ми оглядаємо дуже важливу для багатьох людей тему, а саме про те, які бувають типи сімейного бюджету, як цей бюджет формується та чотири основоположних правила, основоположних етапи, які саме допоможуть його сформувати. Як на мене, для кожної сім'ї правильне планування і формування бюджету є мега важливим, адже від цього залежить не тільки вирішення самих фінансових запитань, а ще і злагода в сім'ї, добробут, порядок, інші важливі такі базові речі. Тому ми це сьогодні оглянемо і будемо трошечки предметніше спілкуватися. І щоб це якось виділялося, я по кольорах розділю типи бюджету і буду поступово про них розповідати. Отож, те перший тип бюджету, який хотілося би окреслити, про який хотілося би розповісти, це є бюджет роздільний. Роздільний бюджет. І якщо ми говоримо саме про цей тип бюджету, то основне визначення цього роздільного бюджету є наступним. Кожен має свої кошти і витрачає їх, не узгоджуючи з іншим. Не узгоджуючи з іншим. Оце є, власне, тип бюджету, котрий називається роздільним. І, відповідно, такий тип бюджету дуже часто є у багатьох сім'ях. Кожен має свої гроші і витрачає на свої потреби. Відповідно, такий тип бюджету з одного боку можна назвати плюсом, з іншого боку можна назвати мінусом. Тому що на фоні ведення бюджету саме в такому стилі можуть виникати різні, власне, непорозуміння, можуть виникати різні конфліктні і проблемні ситуації, тому що коли один витрачає в одну сторону, інший в іншу сторону, а у нас є все ж таки сім'я, і говоримо про сімейний бюджет, це може бути, власне, не дуже позитивним фактором.
І, до речі, це підходить для пар, якщо вже планується тип бюджету такий, тих, які менш-більш заробляють на одинаковому рівні. Тоді і можуть мати фінансову незалежність, як чоловік, так і дружина. Тоді, скажімо так, нікому не буде образливо, що у когось десь більше якісь витрати, можливості, а у нього ні. Другий тип бюджету – це є змішаний бюджет, або ж по-іншому ще його називають рівноправний. Рівноправний. Якщо ми говоримо про такий тип бюджету, то про нього можна сказати наступні речі. Кожен вносить власну частину грошей, кожен вносить власну частину в скарбничку для спільних витрат. Тобто, що таке є спільні витрати? Це є організація побуту, це є комунальні послуги, це є харчування, це є, власне, витрати на дітей. Оце все є спільні витрати, які, власне, є у сім'ї. Далі. Цей тип бюджету підходить більшості сімей. Змішаним типом бюджету живе дуже-дуже багато людей. І ми це маємо змогу побачити та оглянути, якщо придивимося трошечки ближче до цієї теми. Далі ми будемо розмовляти про третій тип бюджету. І, відповідно, третій тип бюджету у нас називається, зараз запишу, власне, спільний бюджет. Так, спільний. Якщо ми говоримо про спільний бюджет, то, відповідно, як це відбувається? Це може бути один спільний банківський рахунок з різними картками. Одна картка у чоловіка, одна картка у дружини. Оце називається спільний сімейний бюджет. І, відповідно, з тієї саме картки однієї другої, з одного банківського рахунку, і виплачуються всі такі базові витрати, які можуть у нас виникати. Тобто такі три типи бюджету основних існує. Перший роздільний – це коли кожен має свої кошти і витрачає їх не узгоджуючи з іншим. Підходить для тих, хто менш-більш одинаково заробляє, щоб кожен мав фінансову незалежність і нікому не було образливо, що чоловік чи дружина витрачають більше, бо інакше виникають сварки. Другий змішаний, тобто рівноправний, коли кожен вносить власну частину в скарбничку для спільних витрат. І третій тип бюджету – це є спільний. Один банківський рахунок і дві картки, і з одного банківського рахунку оплачуються спільні потреби. Це щодо типів бюджету. А зараз ми говоримо про чотири етапи формування того самого сімейного бюджету. Формування сімейного бюджету. І тут ми трошечки будемо ці речі розписувати, адже вони насправді грають дуже вагому роль, і якщо з ними не розібратися, то ми ніколи не сформуємо грамотно сімейний бюджет, який дійсно буде для нас у користь і буде нам давати ті результати, які нам потрібні. Отож, почнемо ми традиційно з першого етапу формування того бюджету. Перший етап, він в себе включає облік доходів і витрат. Облік доходів і витрат. Це перший етап формування бюджету. І, відповідно, якщо з доходами все зрозуміло, це ті гроші, які ми заробляємо, то у плані витрат, так, я це, до речі, навіть розпишу, щоб було зрозуміліше. Доходи. Зарплата, премія, фінансові подарунки і пасивний дохід, який, можливо, можна отримувати з оренди квартири, здачі квартири в оренду чи якимось іншим способом. Це щодо наших доходів. Витрати. Які витрати мають входити в цей самий облік? Також розписую. Перше. Житло. Так, наступне. Накопичення. Хоча це і не можна вважати витратою, це ми більше заощаджуємо на майбутнє, але відноситься до розряду витрат. Одяг, взуття, так, далі, краса і здоров'я, Так, витрати на дітей. Що ми ще сюди вносимо? Витрати на саморозвиток, тобто якісь курси, навчання, покупка якихось навчальних матеріалів, книг і на кшталт того. Також на подарунки, подарунки, відпочинок, так, і ще сюди можна, мабуть, внести витрати на, ага, так, зараз базові транспорт. І це такі основоположні види витрат, які є у кожного. Їх ми враховуємо, коли пишемо облік доходів і витрат. До речі, дуже круто це робити саме на папері, але якщо ви прихильник електронних планувальників, тоді можна ними скористатися. Якраз під кінець трансляції я розкажу, які електронні планувальники можна використовувати саме для такої цілі, для того самого обліку. Поки що ми перший пункт з вами розглянули. Зараз будемо розглядати пункт номер два. Тобто другий етап для формування, власне, сімейного бюджету. Це є у нас обговорення фінансових цілей і потреб. Хто має обговорювати? Обговорювати між собою мають ті люди, які в сім'ї заробляють гроші. Тобто, якщо є звичайна сім'я, чоловік, дружина, діти, діти не приймають участь у зароблянні грошей, отже, обговорюють це чоловік і дружина. Сідають і дивляться, які в них є фінансові цілі, які в них є потреби, обговорюють, узгоджують, що позачергово треба реалізувати, що у першу чергу треба зробити, що може почекати, що можна відкласти на довший період. І коли є погодження відносно цих пунктів, є записані ці пункти, ці погодження, можна рухатися далі. Можна рухатися до третього етапу складання нашого сімейного бюджету. Третій етап – це є планування витрат і заощаджень. Планування витрат і заощаджень. Так, на цьому третьому етапі можна, власне, використовувати різні моделі планування та різні лайфхаки. От, наприклад, одна з таких моделей, так, я візьму зараз іншим кольором, щоб це трошечки відрізнялося, вона називається в нас формула сорок на шістдесят, вірніше шістдесят на сорок. Що це за формула, як по такій формулі сформувати свої, власне, оці витратні частини? І давайте розрахуємо зараз. шістдесят відсотків з усіх коштів, які ми маємо, це є наші основні витрати. Далі. Далі у нас десять відсотків коштів це є заощадження або ж накопичення. Заощадження. Далі, наступні десять відсотків коштів це є у нас дорогі покупки. Дорогі покупки. І ще десять відсотків коштів, які ми тут собі розписуємо, це є розваги і подорожі, мандрівки, відпочинок, так. І, відповідно, ще десять відсотків коштів це є непередбачувані витрати. Непередбачувані витрати. Це щодо розрахунку за формулою шістдесят на сорок. А є ще одна не менш цікава формула, і зараз теж її вам покажу. Можна буде собі, до речі, потім подивитися в записі, або якщо хочете зараз заскрінити. Я знаю, що більшість людей дивиться в записі, тому завжди роблю записи таких трансляцій. Так, наступна наша формула – це формула п'ятдесят, формула п'ятдесят, тридцять, двадцять. Як за цією формулою можна побудувати свою витратну частину? Тут у нас п'ятдесят відсотків основні потреби. Далі, наступних тридцять відсотків тут у нас, власне, розваги і хобі. І також залишилося двадцять відсотків за цією формулою. Тут у нас, в принципі, заощадження. Так, заощадження.
Ось наступним чином це можна прописати. Особисто мені подобається перша формула, тому я користуюся саме першою формулою, тобто шістдесят на сорок. Вона мені більш зрозуміла і тим більше відкладати десять відсотків від своєї, власне, зарплатні чи від свого доходу, це менш більш ще прийнятно, нормально для більшості сімей, а от двадцять відсотків це вже трішечки складно. Тому особисто для мене перша формула є більш прийнятною і більш зрозумілою, хоча є люди, які користуються другою. Це вже питання особистого вибору. І четвертий етап, який тут існує, який тут треба реалізувати, це у нас етап аналізу, тобто аналіз дотримання, дотримання плану бюджету. Ось так воно виглядає. Аналіз дотримання плану бюджету. Це є четвертий етап. І, до речі, ми говоримо також, як вести облік. Зараз я це запишу і, відповідно, ми про це проговоримо. Як вести облік? Щодо четвертого пункту, то аналізувати знову ж таки потрібно спільними зусиллями, дивитися, що вдалося, що не вдалося реалізувати, чому не вдалося, які причини тому сприяли, і в ході якісного аналізу виявляти, що можна зробити, щоб наступного разу вдалося, або що у плані було прописано не так і що потрібно скоригувати. Так, якщо ми говоримо, як вести облік. Перше. Старий добрий метод, доступний, відомий всім, на папері. На папері, особисто в мене для цієї цілі заведений окремий блокнот, мені так найзручніше, бо коли ти рахуєш на папері, пишеш чи плани, чи цілі, воно краще матеріалізується, запам'ятовується і краще нам з тим працювати. Другий варіант – це може бути для любителів гаджетів, для тих, хто постійно за ноутбуком. Ну, я, в принципі, постійно за ноутбуком, але на папері все одно мені зручніше. Це таблиці Excel. Вони є у вордівському цьому пакеті, вони є навіть на мобільних гаджетах, не те, що на ноутбуках, на комп'ютерах. І, відповідно, вони можуть нам допомогти з обліком, тим більше, що там одразу все розкреслено, дуже чітко, дуже грамотно, дуже зрозуміло. Третє – це у нас додатки мобільні. Додатки на смартфон.
І тут у нас якраз будуть підпункти щодо додатків на смартфон, які це можуть бути. Отже, додаток номер один. Це у нас додаток Google, і, в принципі, він називається Google Wallet. Його можна знайти у Play Market точно. Щодо техніки Apple, от не знаю, чесно, не дивилася, як воно там працює. Я користуюся смартфонами з андроїдами, тому не можу нічого про це сказати, хоча можна пошукати. Думаю, що і там щось схоже може бути. Другий додаток – це додаток Money Manager. Теж досить хороший, зручний додаток для повсякденного використання. Так, третій додаток. Це додаток Moneyfi, теж дуже хороший додаток. І четвертий додаток – це додаток Money Pro. Отакі, власне, чотири додатки можна використовувати, щоб вести свій сімейний бюджет грамотно, якщо ви не хочете це робити на папері. І, до речі, якщо ми говоримо все ж таки про, власне, бюджет сімейний, то сімейний бюджет має бути сформований на такі періоди. Так, пишемо тут в центрі уваги наш сімейний бюджет. І перший період, на який він має бути сформований, це є на один місяць, другий період на один рік, третій період на десять років. Тобто це є вже перспектива майбутнього для сім'ї у матеріальному плані. Ось так можна пропланувати собі, прописати. Ну, ми розуміємо, що на десять років якісь довготермінові цілі ми ставимо. От, наприклад, на цих десять років можна поставити ціль зібрати кошти для навчання дітей, зібрати гроші для покупки житла чи автомобіля. Тобто якісь такі великі фінансові цілі, які ми можемо собі у своєму житті мати. І, відповідно, якщо людина вже в своїй сім'ї підняла тему цього все ж таки бюджетування, то почати тут треба з основ, з бази фінансової грамотності, так, щоб хоча б зрозуміти, для чого воно нам потрібно. А воно нам потрібно для того, щоб навчитися якісно поводитися з грошима, щоб навчитися жити без боргів, без кредитів. До речі, якщо є борги і кредити, то ми виділяємо обов'язково частинку на них.
Коли планувати бюджет, то маємо врахувати, що він буває дефіцитний і профіцитний. При профіцитному бюджеті в нас переважно шістдесят відсотків на життя, двадцять відсотків на резерв, двадцять відсотків на цілі і, відповідно, при дефіцитному п'ятдесят відсотків на життя, тридцять відсотків на борги, десять відсотків на резерв, десять відсотків на цілі. Це також така одна з моделей, як можна складати свій бюджет. Отож, зараз підсумую наш ефір і, як то кажуть, резюмуюся, пишу резюме по цій трансляції. Сьогодні ми розмовляли про те, які типи сімейного бюджету існують та які, власне, є чотири етапи його формування. Отже, три типи бюджету існують. Роздільний, коли кожен має свою фінансову незалежність і повністю відповідає за свої гроші в сім'ї та за свої витрати. Змішаний, так зване рівноправ'я, коли кожен вносить власну частку в скарбничку для спільних витрат. Спільний, коли один спільний банківський рахунок і різні картки. І також чотири етапи формування сімейного бюджету. Перший – облік доходів і витрат. В доходи ми рахуємо зарплати, премії, фінансові подушки, е, так, фінансові подарунки, перепрошую, і пасивні доходи. У витрати ми рахуємо житло, накопичення, одяг, взуття, власна краса та здоров'я, витрати на дітей, саморозвиток, також подарунки, відпочинок, транспорт. Далі обговорюємо фінансові цілі і потреби. Вони мають співпадати у обох сторін, щоб легше це було прописати, пропланувати і щоб було погодження, щоб не виникало на цьому фоні конфліктів. Далі плануємо витрати і заощадження. Тут показала дві основні формули, які найчастіше використовуються. шістдесят на сорок – це коли шістдесят відсотків основні витрати, власне, десять заощадження, десять дорогі подарунки, десять розваги і подорожі, десять непередбачувані витрати. Та формула п'ятдесят, тридцять, двадцять. п'ятдесят відсотків основні потреби, тридцять відсотків розваги і хобі, десять відсотків заощадження. І, звичайно, аналізуємо дотримання плану бюджету. Це можна, власне, робити тільки спільно, якщо це сімейний бюджет. І, відповідно, як вести облік. На папері, таблиці Excel, додатки в смартфоні, Google Wallet, Money Manager, Moneyfy, MoneyPro. Отакі чотири популярні додатки на смартфоні, які можна використовувати для нашого планування бюджету і для обліку нашого бюджету. Ну і також сімейний бюджет можна пропланувати на місяць, на рік, на десять років.
Це ті основні речі, які я вам сьогодні хотіла розповісти про планування бюджету. Цей ефір буде в записі, зможете собі його переглянути. І також, якщо у вас є запитання, ви можете натиснути на мікрофончик зараз і їх поставити, можете написати приватно, скориставшись кнопкою зворотнього зв'язку, а можете, в принципі, написати коментар під анонсом цього ефіру. Я його прочитаю та відповім. Це вже як вам буде зручніше. Якщо є питання, натискайте на мікрофончик. Якщо у вас бажання виникає поставити голосом, я одразу відповім. Також, якщо є бажання, можливо, якоїсь допомоги персональної, пропоную індивідуально порозмовляти на цю тему і вже тоді більше інформації надам вам у приват, приватно, бо багатьом вже допомагала вести записи щодо навіть банального планування. Маю таку практику, сама довго вчилася, зараз готова допомогти. Так, добре, мікрофончиків ваших не бачу. Мабуть, сьогодні всі вже хочуть спати. І, відповідно, я так думаю, що треба йти все ж таки відпочивати. Потім можете навіть під записом поставити свої запитання. Тому наразі спасибі вам за присутність на трансляції, цікавість до цієї тематики і, звичайно, бажаю реалізації цього для вас у ваших сім'ях та, власне, з розумом розпорядження грошима і, власне, також навчитись більше заробляти, якщо для вас це актуально. Для мене це в свій час було актуально, тому зараз я поділюся досвідом з тими, хто буде бажати. Якщо у вас таке бажання є, пишіть в приват, домовляємось за час і говоримо. Отож, мирного та спокійного вечора, до наступних таких трансляцій. Побачимось завтра о тій же самій годині на цьому каналі. Знову буде якась цікава свіжа тема, тому не пропустіть анонс і поменше нам тривог прильотів та слава Україні!